Гроші у самореалізації грають важливу роль, але не ключову. Вони – це інструмент, який може допомогти нам у самопізнанні та реалізації наших планів, реалізації свого потенціалу, який, як правило, у середньому набагато більший, ніж ми можемо собі уявити. Сьогодні розглянемо одну з моделей для розуміння фінансів та життя – традиційна ієрархічна модель фінансові рівні багатства. Вона притаманна більш західній філософії. Беріть записничок, каву або чайок, щось смачненьке, і почнемо з вами занурюватись глибше за нашими грошима. Фінансові рівні, що притаманно, психологічні капкани та інше. З чого ми починаємо? Правильно, із залежності від батьків. Тому рівень так і називається залежність. Головне завдання у цьому періоді, щоб перейти на наступний період, це вчитись, вивчати себе і знати чітко, що я хочу, як у сімейному, духовному, так і фінансовому, матеріальному плані. Вивчати себе ми будемо на усіх рівнях. А тут просто таки важливо відчути першу пристрасть, перші внутрішні пориви. Щось має у вас загорітись і виробитись ваше «я хочу». «Я хочу» має вийти за рамки, тобто батьки не зможуть реалізувати це «я хочу», або, наприклад, чоловік або жінка, або дитина, або доросла людина. Від нашого «я хочу» йде наше зростання. Який у нас тут розподіл грошей може бути? Ми збираємо на якісь хотілки або свої цілі. Дуже круто, коли починають інвестувати на цьому рівні. На жаль, часто ці інвестиції або повністю згорають десь на шляху до розвитку, на навчання, на бізнес, якісь тестові проекти або просто на життя. У цей період важливо починати вчитись, розуміти, що таке гроші, як вони взагалі живуть і як ними керувати, задаватись цими питаннями, тобто потихеньку напрацьовувати цю навичку заробляти гроші. Звертаю вашу увагу на психологічні проблеми. На цьому рівні дуже комфортно, не треба особливо напружуватись, якось свідомо або ні, не сильно хочеться змінюватись. І самому, і стан речей. Немає поганого у тому, коли жінка, наприклад, зараз на цьому етапі, на цьому рівні, і, наприклад, шукає себе, чим займатися, або взяла паузу і виховує дітей, і від цього кайфує. Жоден рівень не поганий. Він має свої уроки та плюси і мінуси. До того ж, це все ж таки модель. На цьому етапі застрягають у ролі жертв, коли людина Загазлайтена, наприклад, вона може думати, що нічого не може, нічого не знає, інші кращі. На кожному етапі нас чекають наші ж страхи, перевірка страхів, наші слабкості. Тому так важливо мати правильні ментальні звички, припинити порівнювати себе із іншими, коли дивитесь соціальні мережі, цінувати свої здобуття, цінувати себе такими, якими ви є. Щоб активно перейти з цього рівня на наступний, треба активно вчитись, розвиватись, розвивати соціальні зв'язки, якісний спосіб життя, можна також знайти ментора або вчителя у напрямку вашої бажаної професії. Одразу скажу, фінансові рівні не прив'язані до віку. Жінка, наприклад, 35 років може бути залежною від чоловіка фінансово, або навпаки, або, наприклад, людина, що була на рівні незалежності, ризикнула і впала на цей залежний рівень. Таке буває, це життя. Життя буває абсолютно різним. Наступний рівень – виживання. Коли ціни в магазині мають значення, коли ми вийшли з університету, десь треба шукати роботу, якусь квартиру знімати, туалетну бумагу треба купувати та гречку. А як платити за комуналку, як взагалі це робиться? На цьому етапі, як правило, одне джерело доходу. Добре, якщо два. Ти вчишся розуміти, відчувати ціну на усе необхідне, на такі базові потреби, і також відношення до грошей змінюється. Який у нас тут розподіл грошей може бути? Скоріш за все, 100% буде йти на повсякденне життя. Коли починаємо переходити на наступний рівень. Коли ми зберегли наше магічне «я хочу», воно не дає нам зануритись у буденність. Кожен етап супроводжується, як правило, особистою кризою. Добре, ми не набрали кредитів і потихеньку щось видумуємо або адаптуємо роботу, або шукаємо іще одну роботу, іще один спосіб заробітку, більше навчаємось, щоб було більше грошей, і звикаємо відкладати 10% від кожного прибутку на подушку безпеки. Потім 20%. Потім дивишся, а подушка вже й відкладена, а відкладати ти вже можеш 30% від доходу. І надалі ти опиняєшся на наступному рівні. На цьому рівні може здатися, що все одне й те саме. Виходу нема. Такий хронічний стрес від нестачі коштів. Здається, що світле майбутнє десь дуже далеко. І взагалі, наче ілюзія. І тебе взагалі обманювали. І тут українці скажуть, так у нас на цьому рівні більша частина країни живе. І це правда. Війна, економічні труднощі роблять життя більш складними, ніж у багатьох інших країнах. Ефективно концентруватись на своєму житті, якості життя. Не так сильно залежить якість життя від наших грошей, як може здатись. Тримати режим дня, кожного дня вчитись, кожного дня якусь навичку покращувати, проходити безкоштовні курси, які зараз просто море, навіть кейс-стаді є.
Пошук нових можливостей заробітку. Усе це реально робити. Складайте план дій, план виплат кредитів, якщо є. Поступово, крок за кроком, можна вибратись із будь-якої халепи. Головне, щоб ці цілі були насправді вашими і щоб вони були зосереджені на вас. Наступний рівень – стабільність. Коли для тебе важливі ціни у ресторані, не кафе, а у ресторані середнього і вище класу. Скоріш за все, вже є подушка безпеки на 6-12 місяців. Часто у цей період все ще важливо навчатись. Загалом навчання важливо завжди. Завжди нам треба покращувати свої навички. І ми покращуємось до того, що стабільно маємо 1-2 регулярних джерел. Може, це робота, може, це якісь ваші продукти. Що таке подушка безпеки? Це ваші місячні витрати, помножені на 12 місяців. І я б рекомендувала ще додати плюс 10% до кожного місяця. Це не так багато, як може здатись. Порахуйте ваші обов'язкові витрати на місяць. Який у нас тут розподіл грошей? 30-40%. Тобто потихеньку ви можете більше відкладати. І на цьому рівні, можливо, ви вже щось купили, що давно хотіли, якась велика фінансова ціль реалізувалась, наприклад, машина, без використання кредитів. Про кредити ми ще з вами поговоримо, бо є хороші кредити, а є не дуже хороші кредити. Авто, як правило, для більшості вважається поганим кредитом. Споживчі кредити також. Кредитних інструментів є багато, вони можуть бути дуже ефективними, але ними треба вміти користуватись. Головна розповсюджена пастка – це витрачати більше, ніж ви витратили до цього рівня. Бо є ця жага до того, що ви давно хотіли, це дуже хочеться реалізувати, насолодитись грошима, відірватись на повну. І, до речі, у цьому немає нічого поганого, але, як то кажуть, що занадто, то не здраво. Завжди треба слідкувати за балансом. І на цьому етапі ми пам'ятаємо про свої великі цілі. Скоріш за все, вони почнуть кристалізуватись. Наступний рівень – акумуляція або накопичення капіталу. Коли ви обережні із великими витратами, наприклад, з дорогою відпусткою, коли це є велика витрата, але цілком досяжна. Закривають усі кредити, починають створювати інвестиційний портфель, починають інвестувати. Часто на цьому рівні купують нерухомість або вносять якусь велику суму, а іншу в іпотеку. Як ми вивчили на попередньому етапі, накопичуємо ми не тільки гроші, а ще й наші володіння, які зберігають та помножують свою ціну. Також тут починають задумуватись про благодійність, і на цьому рівні доречно про це думати.
10% йде на те, щоб навколо тебе світ був кращим. Сюди часто, як і у попередньому рівні, перепадають подорожі і продовжується накопичення. Вже відкладають 40-50%. Далі етап, якого дуже всі хочуть, але він не останній. Це незалежність. Коли ціни тебе не сильно хвилюють або взагалі не хвилюють, ти вже наївся витрачанням грошей, ти вже спробував те, що дуже сильно хотів. Не усі, звичайно, цілі тут досягнуті у людини, але якісь класичні, такі як купити дім, досягти своїх таких фінансових бажань, якихось пристрастей, не знаю, сумочка якась дуже дорога у дівчат, вже ці цілі виконані. Буває, що і на цьому рівні тільки починають насолоджуватись, але у такому випадку трохи важко психологічно витримати цю незалежність. Хоча кожне життя має свої нюанси. Незалежність, коли ти можеш не працювати 5 або більше років, у тебе є запас і плюс є постійний дохід. Скоріше декілька автоматизованих доходів. Пріоритет довгострокові цілі і інвестиції. Приходить глибоке розуміння якості результату від довгострокових цілей. І є підтвердження, бо людина йшла до цієї мети, маючи свою довгострокову ціль, і вже вона отримала елементи. Відкривається більш таке масштабне мислення, про яке багато кажуть. Сприйняття масштабу змінюється і набирає абсолютно інші кольори. Бо коли, наприклад, людина живе у селі на 1000 гривень на місяць, і коли ти живеш вже у незалежності, поняття масштабу будуть дуже різними. Тут ми продовжуємо відкладати і думати про додаткові джерела доходу. Ця проблема, вона постійна, ми постійно будемо думати про додаткові джерела доходу. Навіть якщо ми йдемо у відпустку, як показує практика, більше 2 років нічого не робити людина, у якої у житті усе нормально, вона не буде. Людина все одно буде десь заробляти, все одно вона буде хотіти щось робити. Тому на цьому етапі створюються нові джерела доходу або удосконалюються і поглиблюються, які є. Рівень свобода. 1-5 джерел доходу. Найактивніше починає працювати альтруїзм. Ми вже маємо досвід, сили, зв'язки, щоб дійсно допомагати, впливати на процеси. Ти здатний впливати так, щоб був результат, щоб його було видно. Продовжуєш створювати нові джерела доходу, відкладати, інвестувати, поглиблювати та покращувати якість тих джерел, що є. Важливий момент, про який забувають. Коли ти не вмієш управляти собою, ефективно управляти командою, Буде важко. Також і з грошима, або вирішувати масштабні питання. Тому внутрішній розвиток, внутрішня спроможність, готовність, вміння користуватись інструментами прямо впливає на зовнішню картинку життя. Сьомий рівень, останній – це надлишок. Коли твоєму наступному поколінню ти можеш передати свої статки, і вони спокійно усе життя можуть не працювати. У цій ієрархічній моделі, як ви вже бачите, наш статок росте не з тим, скільки ми заробляємо, а з тим, скільки ми можемо відкладати, і на другому плані вміння зберігати. Табличка є у Телеграмі. Дуже рекомендую подивитись детально табличку, бо там дуже багато цікавого. Така модель одна з багатьох. І насправді таких варіантів, шляхів, стратегій, моделей дуже багато. І обирати можна будь-яку під свій характер, під свій статус, під свої можливості і так далі. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, що вам сподобалось, що б ви хотіли почути, які ваші спостереження. Бажаю усім найвищого фінансового рівня, звичайно, якщо ви його хочете. І до зустрічі у наступних відео.